У Андрія ми в гостях, місто Дніпро. Заїхав по справах. Тут був і в гості ми до Андрюхи заїхав. Андрюха каже, зараз навіть підженемо їх. Зараз подивимось. У нього тут є, нагадаю, є в мене ролик. Таких голубів я ще не бачив. Має назву таку. Багато там переглядів. Тобто попитом користується цей ролик. Так ось тут у нього мастьові. Якщо червоні, то червоні, якщо чорні, то чорні і так далі. Ну, декоративні такі, як він сам каже, це там лахманогі, чубаті. Так от до чого?
Их же надо тренировать.
Да, треба. А вони на яйцях там сидять чи ні?
Да.
Оце у тебе на цьому голубнику тут у тебе трохи інші голуби, да?
Ну да, подгоночку так.
Коротше, вирішив Андрюха теж уже все-таки для гону когось завести. І ось до чого я все це розповідав, що вирішив він для гону когось завести. І ось ти перший рік ти завів для гону когось, да? Ну, ти в цьому році підкидав їх, Андрюх, в цілому, голубів.
Да, тренировал.
Хоч трішечки щось порадували.
Да слабенько, Дим, слабо.
Слабенько радували, да?
Надо их гонять каждый день, а каждый день у остальное что-то не...
Да, які б вони не були льотні там по кровях, Андрюха, всіх треба тренувати.
Каждый день.
Ну, це взагалі в ідеалі. Кожен день то в ідеалі.
Стальной никак.
Хай те идут.
Хай садится.
Хай те пойдут.
А те тоже сейчас попадают.
Да?
Да.
Хотят и те.
У тебе молочні, стальні, да?
И все. Вот это для гонки.
Їх там трішечки, да?
Да.
Ну, вже молодь буде своя, це ж не твої виводні, Андрюх.
Стальной этот выводной, мраморный выводной.
А, вже є виводні, да?
Конечно, а то это криворожский вот этот вот.
Криворожский один садится или второй?
Вот это он, Валера, первый садится.
А, ну первый я посмотрел.
Зараз в цілому я думаю, покажу молодь, що там у Андрюхи є, але почали ми не з молоді, а з підкидки. Ну, ви все самі бачили. Ще рано казати за якісь польоти, за якісь підйоми. Все тут на високому рівні, побудовані голубники, 3 штуки. 2 на першому поверсі, Це таке господарське приміщення для зерна, наскільки я розумію, ну і для всього іншого, для голубів. Інвентаря, може.
А це Володимировича голубка, що он нам подарив. Вот.
О, то що тоді на ярмарку, ой, на ярмарку кажу, після ярмарку.
Да, на яйцах сидит.
Оце вона?
Да, вот то мраморный.
Мраморки ти, Андрюха, називає цих.
Ага.
Володимирович
Такая она до лету.
Володимирович дарував, після ярмарки ми були в гостях, дарував цю голубку Андрію.
Тоже не хотят, да?
Да не, они ж с утра их кормил.
Ну, ветер с севера, с севера или восточный. Для гонял, а так не хотят
Стальні і молочні тільки, суцільні всі. Білохвостих немає, да, Андрюх? Тільки такі суцільні.
Не, для гонки только да.
У мене для тебе там вже зараз може все з'явитися голубеньонок. Андрюха мені замовляв тут лахманогого, щоб суцільний був, стальний. А у мене немає в цьому році. В минулому були, а в цьому році немає. От зараз в гнізді, дивлюсь, сидить такий лахманогий з'явився, начебто суцільний. А, тут в тебе живуть не тільки гонні, да? Бо я дивлюсь, там от чорні білохвості пішли.
Пересадина. Трубохвостенька. Не хочет летать.
А, там молочные, что вы там брали, вы присады?
Ого, вона затрубачена, так добряче.
Да я тебе говорю. Да, думаю, будет летать.
Добряче. Та зараз он як піде.
А будет.
О! Зараз як піде, Андрюх.
Да хай піде.
Вам гонять надо.
Як Слава каже, завжди каже, будеш ганять, будуть літати, як Слава каже.
Ну да. Не, она такая, разгонять ее можно.
Что, она летит же неплохо. Все, вроде красиво.
Дима, аккуратно голову, чтоб не удариться.
А, та, це цей кут такий небезпечний. Ось я виліз, щоб їх показати поближче, бо там я їх не можу взяти. Вітерець такий добрячий, да? Ну ти тут до Дніпра близько, ну до річки я маю на увазі. От тобі не важливо там на Дніпро або з води, чи на...
С Днепра лучше воздух, хорошо летят.
Краще, да?
Ну да, они легче поднимаются.
Ну це зараз трохи з Дніпра, да? Так, ну боком, більш з боком.
Ну, оно такой, северо-восточный, да, сбоку.
Якщо б східний був, тоді з Дніпра взагалі класно, да?
А видишь, они засиженные, закормленные, голубят кормят же. Не хотят. Бывает так, что подорвутся, так ничего, так на полгорки выйдут.
Зачіпляються самі, да?
Да, так.
Та ні, то просто їх засіджене, засіджене, але коли.
Дима, их тренировать.
Якщо б він молодими би добре літали би. От я по своїх бачу, да, кидаєш раз-два, ніфіга, а зато на третій раз воно вже хоп і вже пішло.
А... Ну, молодыми я их тоже кидал, но их...
Тут просто, що вони не дуже молодими ще треновані були.
Да, я думаю, да. Не, все равно я их подкидывал, они так поднимались. Ну, чтоб сильно, знаешь, так поднялись, как в точку.
Так прям і.
В точку я не получил удовольствия, да.
Да.
Так на полгорки поднимались. И долго вот что-то они, не знаю, не летят. Я не знаю.
Ну, може, не було системності. Ти, якщо ти раз на тиждень підкидав, а плюс не завжди раз на тиждень ще й погода.
Ну, на выходные, суббота, воскресенье.
Ну так, а погода ж теж не завжди, Андрюх.
Ну да, да.
Це якщо б воно хоча б субота, неділя і погода була кожен раз. Вітер з Дніпра, який треба. От сьогодні класний вітер, да? От зараз.
Хорошие, это только их разгонять.
Вітер класний, да.
Они подхватываются сами. Ну,
Ну нічого, просто треба, ну, по можливості, звичайно, приділити більше молодим.
мне главное, что они не вольерные, понимаешь? Они ж...
Ну, все одно, Андрюха, крок очевидний в плані, хоч ти крок зробив,
Не-не-не, мы и добьемся.
то й у бік гону.
Обязательно. Вон молодежь есть, будет что.
Якщо Андрюха зробив вже крок в бік гону вже.
Все будет на гоночку.
Якщо ми той раз до тебе приїжджали, у тебе нічого для гону не було. Тобто тільки були всі, хто ходять по землі.
Да, да, да. Да.
А зараз уже вимальовується картинка.
Он уже растет. Он растет. Стальненочек.
Лахманогі. Андрюха полюбляє, щоб лахманогі.
Тільки лохмоногих. Да.
Хтось бракує такі, як я, а хтось ні.
Вот. Мастевой вышел чистенький.
Клас, клас, красивий. Білохвостий, да?
Да, я тебе лохматый.
Ніфіга ся. А у нього хто? У нього батьки білохвості?
А вот, да, там.
А, ні, такі суцільні, да? Этот.
Не-не-не, не суцільний.
Батько. Ну, сплошной.
Не.
Ну, вон же ж батя ти показуєш.
Та то не батя, он в углу там сидит.
А, я думав, ти на нього показуєш, що тут цей батько.
Не-не-не. Я уже вон тут голубята уже. Тут 5-2. Ну, он мраморненький, ты видишь, вот это на полу понеслись.
Та нічого страшного, у тебе тут, я дивлюсь, голубів небагато, місця є.
И уже понеслись. Он будет мраморный.
Вузенькі, да, чомусь, Андрюха, що ти такі вузенькі полиці зробив, вузенькі?
А? Хватит, Дима.
Що, вистачає?
Да, с головой. Ну все, сидить тоже.
Ні, ні, такі вузенькі.
Это под Анатолия Владимировича, по его голубочке.
Оця голубка, да?
Да, это молодое вышло.
Вона теж таким мраморним спарована?
Да, да, да. С пересаданным тем, что на заставке был. Помнишь, голубь мраморный?
А, да. Ага.
Он же что же такой, носик маленький.
Ага. Ну він.
Вот это уже другое. Видишь, тут носик большой.
Це з-під тієї ж пари?
Нет, это с под другой пары.
Ага. У них один лет.
Тут три пары мраморных, и они разные.
Угу.
Черненькие вот хорошие, чистенькие, лохматенькие.
Ну, чорні у тебе, я так дивлюсь, перелітали, вони такі теж.
Да. Да эти летают, я как-то их гонял.
Навіть я здивувався, хвости такі, не дуже звичні до тебе такі, знаєш, аж на виворот хвости.
Да. Да, там будут. Тут парочка тоже сидят. Мы ж добиваемся масть нам, масть в основном.
Ну да, тобі ж не просто,
О, вилочкой.
щоб аби просто літала, Андрюхі теж не треба.
Да, я больше не...
Це не мій варіант підходу.
Мне надо, чтобы летало и чтобы была масть. О, это чистенькая.
Да.
Хорошая, лохматенькая.
Ну, ми будемо слідкувати і показувати, як будуть у Андрюхи ці успіхи в плані польоту, да.
Будем стараться. Нам время надо.
Ну, так-то, звичайно, не все одразу.
Вот еще один растет. Горовой будет.
Угу.
Ну, я остальных люблю. Я ж не на лохматых.
Ну да.
Иди. А ничего, тренировка самое главное.
Угу.
<clears throat> Вот эти уже повылазили. Черненькие.
О, ось живчик який.
Ага, цей поедет, наверное, на Новомосковск там просят.
Молодець такий. Кудись поїде.
Это же для меня брак, для тебя нет, для меня брак.
Що, надхвостник чи що?
Нет, что вилочка.
Що, одне, чи що таке вілочка?
Да.
То це брак?
Да. Ну, должно.
Ніфіга сі, ні, ну ти вже зовсім тут
Я люблю чисто. Я люблю чисто. Вот такое, чтобы было.
придираєшся. Прискіпався, да. Ну цей живчик красавчик такий, да, не, навіть спіймати по.
А такое, чтобы чистенькое было. Как папа у них вот сидит.
А оці чорні, вони ти.
Видишь, папа?
О, бачиш у них хвости які? Як тарілки такі, тільки навіть аж на виворот, да.
Вот сюда, в другую, да, в другую сторону. Это запорожский голубь.
Да. Запорожці, да?
Ну, я брал в Запорожье, я хотел лохматых перебить, он не лохматый, чтобы они чуть длиннее были, наши маленькие.
Ага. Ні, ну хвостяра.
Да и кров надо подмешать.
Ну, дивно, що він такий на это.
Да это на заставку ты шо? <laughs>
Стой, да, я хочу зняти таким нормальним этим, ага. Отлично. Та шикарний голуб. Ну дійсно чорне, да. Як Андрюха каже, якщо чорне, то чорне.
Белоносы.
Так от цей варіант.
Да, должно быть, чтобы все.
Це не мій варіант. Мазаний, подмазаний, я не дивлюсь на це. А Андрюха дивиться серйозно на це.
Це Коля Савченко голубочка давал на развод.
Тут бракується ще на етапі голубенят.
Не-не-не, если что-то уже не то, то
Ну ми ще зараз підемо подивимось, що там от еліта ота.
под элита подивимося.
Пішохідна еліта ота. <laughs>
Да.
Ну, пішли, Діма, тут вроде ми все показали.
Да, пішли туди.
Так, що ти то залез сюди? Там голубятки вже, іди сюди. Ну, он маленький ще, бач, чорний. Дуже вон в уголку. Та короче,
Ага. О, а ці вже тут тусуються. А ти коли на роботі, ти їх не відкриваєш, сам їх не залишаєш?
ты знаешь, Дима, вот уж картошку жрут. И я это самое, их пока прикрываю.
А, город.
Да. О, любят они картошечку пропал.
Та вони все зелене, да, полюбляють.
Так вон травки глянь сколько. Не, им же надо деликатесы, ты понимаешь?
А, то ж їм мало. Да. А квіти, у тебе є квіти?
Так квиты далеко, они туда еще не добрались.
А, вони більш всього от квіти, капусти вони дуже добре кушають, так от коли на городі щось росте. Капусточка їм подобається. Чого ти киданякнув, ледь об літок не вбив його.
Да, ничего страшного.
Прям так близько. Як дядя Міша мені якось розповідав, отак от колись кидав теж, і такий.
Да, и убил.
Ну, от де тоді шнур такий, щоб для этого. Ну, сушити, понял? Всяку там речі сушити. І отак от бац, той шнур, голова в один бік, голуб в інший.
Бывает и такое.
Отак теж швиранув на это, за розмаху.
Бывает такое.
Так от я кинув, я згадав. Вже молодь, ну ще ж така от прям молоді немає, да, щоб прям її підганювати. Ще отак, щоб ви бачили, це найдоросліша, правильно?
Да не, ну не, да. Вот это и одни из первых, что, ну еще рано их. Хай они выйдут, двор посмотрят.
Да. Ну, да, ні, звичайно, що навіть вони ще в гніздах сидять. Я не ганяю, ну, намагаюсь, скажімо так, в ідеалі, коли відпищать, тоді починаю ганяти.
Угу.
І то обережно підкидати зі старими, і то он втрати є.
Ну да. Ули, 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 ули.
Ти їх вранці, да, годуєш і ввечері, чи як?
Да, уезжаю на работу, вот подкормлю их, чтобы голубяток набрали.
Вони підгодували. А так от.
А потом вечером хорошо уже.
А мені, чи я чомусь плутаю, мені як здавалося, що ти казав, що у тебе завжди зерно лежить, чи ні? Такого то.
Да те, ты что, они кормить не будут голубят, если зерно.
Чи раніше не було такого у тебе? Ну, у тебе не було такого, чи було?
Не-не-не-не.
А.
Я такого не допускаю.
Я теж так вважаю, як і ти, що якщо зерно лежить,
Я посмотрю, если они быстро сели вот за скорость, я могу еще подсыпать.
додати, да, їм? Ага.
Но чтоб лежало, то не.
Ну, два рази на день підгодував і все, да?
Да.
Угу. О, ну вони такі голодненькі, я дивлюсь.
А я тебе говорю.
О, та нормально. Ну, ці живчики, Андрюха.
Это же, ну потому что это рабочая бригада.
Це да. <laughs> Робоча бригада.
Пешеходы у нас внизу. <laughs> Да, пешеходы внизу.
А зараз підемо дивитися пішоходів, да. Що, пішли?
Да. Да.